Сьогодні в цьому випуску ми поговоримо про синдром втраченої вигоди FOMO, що це і як із цим боротися. Напевно, у вас була така ситуація, коли ви продали актив, а наступного дня він суттєво виріс у ціні, або ж ви пропустили дроп на ваксі, який дав хороші ікси, погіршенням вашого загального самопочуття та якості життя. Згадайте, коли у вас виникала ситуація подібна до таких, що ми описали вище, що ви відчували в собі: страх, погіршення настрою, занепад сил, все це прийнято називати одним загальним терміном FOMO. Зараз ми розберемося, що це означає, а головне розповімо, як із цим боротися. Що таке FOMO? Говорячи простою мовою, FOMO або синдром втраченої вигоди – це страх пропустити щось важливе в житті. У деяких випадках цей страх супроводжується наступним жалем про втрачену подію, що несе за собою деякі негативні моменти, про які ми розповімо трохи згодом. Найчастіше ми стикаємося з FOMO у повсякденному житті, використовуючи гаджети та соціальні мережі. Напевно, ви помічали та непереборне бажання перевірити повідомлення, що прийшло на ваш телефон. Це є і той самий прояв синдрому втраченої вигоди, адже вам здається, що якщо ви не подивитеся повідомлення, то неодмінно пропустите щось важливе. FOMO проявляється у багатьох сферах життя, а в деяких випадках навіть грає людям на руку. Ми ж зупинимося на зв'язку з синдромом втраченої вигоди з криптовалютами та фінансовою сферою життя, адже саме тут FOMO виступає у своєму негативному ключі. FOMO та криптовалюти. Кожен із вас чув таку фразу: «Якби я купив біткоін у 2010 році». Людина, яка чує цю фразу, одразу ловить себе на думці, що можна було витратити якихось 10 центів у далекому минулому, щоб зараз взагалі не думати про гроші. Разом із цим з'являється і FOMO, яке наводить почуття пригнічення та жалю про втрачене. Однак ситуація буде рази гірша, якщо людина все ж таки купила біткоін по 10 центів у далекому минулому, а потім продав по $20, розраховуючи на те, що далі зростання ціни бути не може. Цю людину переслідуватиме синдром втраченої вигоди, почуття від якого будуть у рази сильнішими за тих, що відчувають люди, які не купували біткоін у 2014 році. Адже розуміння того, що все залежало лише від нього самого, лише посилить FOMO та його вплив на людину. Зараз у криптовалюті існує безліч можливостей заробітку: NFT-дропи, інвестиції, трейдинг, токен-сейли, спекуляція на щиткоїнах. Здавалося би, так мало напрямів, за всіма можна стежити і нічого не упускати. Проте це не так. Під цими напрямками ховаються сотні щоденних подій, стежити за кожною з яких просто неможливо. До того ж, багато з цих подій завдають лише збитків, а стріляють одиниці. Але саме ці одиниці викликають у людини те саме FOMO. Ну FOMO то FOMO, поболить і пройде, що в цьому такого. Так думає абсолютна більшість. Люди просто живуть із цим почуттям, намагаються не звертати на нього увагу. А багато хто і зовсім думає, що так і має бути. Проте це не зовсім правильно, адже синдром упущеної вигоди згубно впливає на людину, про що й ми розповімо далі.
Вплив FOMO на людину. На кожну людину FOMO впливає по-різному, проте якщо людину не здожене цей синдром, то він обов'язково помітить у себе мінімум один із нижче перелічених симптомів: погіршення настрою, почуття смутку, досади, жалю про втрачене, апатія, занепад сил, надмірна напруга, стрес, тривога, відчуття незадоволеності собою. Варто відзначити, що все це не порожні слова, адже люди справді відчувають такі відчуття, коли усвідомлюють, що момент втрачено. Все, що ми перерахували вище, це лише первинні симптоми синдрому втраченої вигоди. Постійне придушення в собі того чи іншого відчуття, пов'язано з FOMO, може спричинити серйозні наслідки, серед яких можна виділити кілька найбільш ймовірних: депресія, безсоння, хронічні форми первинних симптомів. Крім того, періодична поява FOMO та її симптоматики може відбити у людини бажання займатися будь-яким видом діяльності, пов'язаним із криптовалютами та фінансами в цілому, що також не дуже добре позначиться на його житті. Наслідки FOMO у трейдингу. Окремо відзначимо прояв синдрому втраченої вигоди у трейдингу та спекуляціях, оскільки саме у цій сфері наслідком FOMO може стати ще одна небезпечна хвороба – лудоманія. Загалом трейдери більше схильні до FOMO та його проявів у своєму житті, оскільки їхня діяльність безпосередньо залежить від моменту, упустивши який вони втрачають прибуток. Лудоманія у трейдера розвивається з часом. Великий вплив на цей процес мають кілька факторів, одним із яких якраз і є FOMO, адже страченим моментом притуплюється гострота мислення, що веде до необдуманих угод, які можна порівняти з грою казино. Важливо, FOMO не є захворюванням. Сум FOMO, синдром втраченої вигоди – це лише терміни, використовані для класифікації стану людини, що з тим чи іншою подією у житті. Як боротися з FOMO? Ви, напевно, вже зрозуміли, що FOMO не порожній звук, а реальна проблема, яка потребує особливої уваги, якщо ви працюєте з криптовалютами та фінансами. Раніше ми вже наголосили, що FOMO – це не хвороба, а лише термін, яким можна пояснити загальний стан людини. Отже, і лікування від FOMO немає і бути не може. Проте існують техніки, при використанні яких можна значно полегшити синдром втраченої вигоди. Про ці техніки ми вам і розповімо. Розмежити ризики та можливості. Вам буде в рази легше впоратися з FOMO, якщо ви чітко розумітимете різницю між ризиком та можливістю. Коли ви в черговий раз помітили, що після вашого продажу активу його ціна значно зросла, задумайтесь, наскільки ризиковано було би тримати актив до такої вартості. Якщо ж актив зріс без особливих причин, то варто похвалити себе, адже його ціна також могла обвалитися. Розвійтеся, здавалось би, що за маячня, але це дійсно може допомогти вам впоратися із синдромом. Не варто постійно гортати чати та групи у пошуках якихось можливостей заробити, адже так ви не встигаєте відпочивати, через що притуплюється ваше критичне мислення. Якщо вас переслідує FOMO, спробуйте частіше абстрагуватися від новин із фінансової сфери. Краще, якщо ви зовсім вимкнете телефон і займетеся чимось іншим, не пов'язаним із грошима та криптовалютами. Прогулянка, похід у кіно або просто читання цікавої книги – те, що допоможе вам відволіктися від ваших переживань. Ставте конкретні цілі.
Ще одним важливим моментом у криптовалюті та фінансах є конкретні цілі інвестування. Ставлячи мету, ви захищаєте себе від повноцінної дії FOMO, адже ви спочатку запланували момент фіксації прибутку. Якщо після такої фіксації актив зріс у ціні, ви відчуватимете FOMO меншою мірою, а то й не відчуватимете його взагалі, оскільки ви виконали поставлену мету. Не зациклюйтесь, не варто зациклюватись лише на одному моменті, будь то рано проданий актив або пропущений токен sale, адже можливості з'являються практично щодня. Якщо ви прогавили одне, то на заміну знайдеться щось інше, що обов'язково принесе вам прибуток. Важливо, вище перелічені техніки не є 100% методом позбавлення від FOMO та його проявів. Ну і висновок. На сам кінець можна ще раз визначити, що FOMO не порожній звук, з цим можна і потрібно боротися, адже від цього залежить якість вашого життя, а головне настрій та життєвий настрій. Що ж, на цьому відео буду завершуватись. Якщо ви дізнались про щось нове, не забудьте підписатись на наш YouTube канал, тисніть на дзвіночок. Всім до нових відео.